Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 18 квітня 2025 року. Енергії дня конфліктні, а тому можете зіткнутися або із затримками різного роду, можливо, хтось із обманами, плітками, інтригами. І, можливо, для когось те, що було закрито від вас, то може вийти на поверхню. Також для когось можуть бути проблеми з жінками або через жінок. Це не обов'язково для чоловіків, це така ситуація, можливо, буде і для жінок. В особистих стосунках остерігайтеся сприйняти бажане за дійсне, а у робочих питаннях можуть бути якісь обмани або підстави. Тож будьте до цього пильні і на цей день зберігайте мовчання, не діліться своїми планами ні з ким. Ну і, звичайно, чужі таємниці не розголошуйте. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так, король кубків говорить про те, що цей день ви зможете здійснити все, що ви собі забажали, але у більшому ступені це може стосуватися особистих стосунків. Можливо, ви будете на цей день задоволені тим положенням, яке ви маєте. День має бути таким, де вам може виникнути необхідність прийняти участь у справах близьких людей. Можливо, вам самим доведеться звертатися за допомогою або до більш компетентних осіб. Хтось, можливо, буде звертатися вам за фінансовою підтримкою, або вам взагалі можуть самим знадобитися якісь додаткові кошти. І для вас на цей день покровительство – це буде основна тема дня. Тож, якщо когось стосується роботи, або хто займається бізнесом, то у вас буде така і довіра, і розуміння. Переговори, в кого заплановані, будуть вдалими. Для тих, хто буде звертатися, ви можете навіть і не звертатися, але отримаєте гарну пораду. В особистих стосунках це буде взаєморозуміння і підтримка. Також ви зможете приймати свого партнера таким, який він є. Ну, а для когось, можливо, в цей день нагадає про себе бажання створити свою родину, сім'ю і турбуватися про когось. Тож, підказка для вас буде така. <clears throat> Якщо вам потрібна підтримка знаючої <clears throat> і компетентної особи, ну, наприклад, чоловіка, ви можете звертатися, її отримаєте.
Якщо до вас будуть звертатися за підтримкою, щоб ви когось вислухали, також приділіть увагу, але беріть ініціативу в свої руки. Пам'ятайте, що вам в цей день дуже важливо контролювати свої емоції, а також проявляти здоровий глузд і якусь таку свою вдумчивість або там обміркованість при прийнятті рішень. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Паж Пентаклів говорить вам так. Для когось, можливо, актуальними будуть питання нових починань. Щось, можливо, хтось започаткувати для себе захоче, хтось, можливо, буде або навчатися, проходити якісь курси, або підвищення кваліфікації. Ну, тобто у вас цей день може бути пов'язаний як з навчанням, так і з іншими справами. Загалом хтось отримає звісточку, можливо, це буде стосуватися вашого навчання або роботи, а можливо, фінансів. Цей день варто приділити більш повсякденним справам, своїм обов'язкам. Для когось будуть вдалими покупки, а для когось, можливо, відкриються шанси щось нове розпочати. Але питання освіти це буде першоступеневим. Також для когось, можливо, невеликі грошові надходження. І в цей день вам варто бути такими економними. І якщо у вас будуть якісь переговори в робочих питаннях, вони будуть вдалими. Тому ви можете займатися такими повсякденними справами, тим, що ви взагалі займаєтеся на роботі. Або для тих, хто працює з фінансами, також вам потрібно це все на цей день обмірковувати і діяти. Якщо в особистих стосунках, то, можливо, вам доведеться приділити увагу дитині або питанням, що будуть пов'язані з навчанням дитини. І також, можливо, взагалі це день, коли вам варто вирішувати всі справи або питання, які пов'язані з вашими діточками. В партнерських стосунків особих таких змін не буде. Підказка для вас є така: не впускайте момент і не відкладайте на потім те, що потребує вашої уваги саме зараз. І також користуйтеся тим шансом, що ви можете щось розпочати, і будьте дуже уважні до того, що відбувається. Зосередьте свою увагу на одній конкретній справі або на одній меті. Таким чином, ви більшого успіху зможете досягти. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Сонце перевернуте, говорить вам ні. Загалом це день такий, це енергії такі, що вони навіть в перевернутому положенні сонце дає якісь позитивні нам нюанси, але все ж таки, можливо, будуть якісь дрібні неприємності, або, можливо, хтось взагалі втратить свою мету. Ну, це може бути наслідком необміркованих рішень ваших або якоїсь поспішності, метушні. Можливо, ви десь припустилися раніше прорахунків.
Через це у вас могли виникнути якісь розчарування і, як наслідок, втрата ресурсу вашого. Можливо, ще якісь справи у вас не завершені, тому краще цей час приділяти повсякденним справам. На роботі, можливо, буде багато незавершених справ або якихось недоліків у справах, і, можливо, також на роботі ви неправильно постановили свою мету і через це неправильно використовуєте свої ресурси. Для кого актуально, якщо заключення договорів у вас на цей день призначено, то будуть деякі труднощі і, можливо, взагалі якісь фінансові прорахунки, тому будьте уважні. В особистих стосунках, можливо, не буде вистачати взаєморозуміння. Внаслідок цього можуть виникати сварки, конфлікти або якісь тимчасові розлучення. Також, можливо, хтось зіткнеться з якимись складностями у вихованні своїх дітей. Підказка для вас буде така, що наразі, можливо, ви для себе поставили занадто високу планку і маєте занадто високі очікування. Тому вам потрібно дещо її знизити, ту планку. Інакше вам весь час буде чогось не вистачати. Краще займайтеся щоденними справами, перестаньте себе критикувати і недооцінювати. Можливо, ваше бажання або наразі нереально, або дуже важко, щоб воно виконалося. Тому знижуйте планку і свою активність. І за можливості обмежте коло спілкування. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.